Номер 8. Про упорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Партизанська. І всі решта проекти рішень, тобто і 9, і 10, стосуються впорядкування поштової адреси. Ви знаєте, що це не перше засідання, на якому ми розглядаємо питання впорядкування поштової адреси. Дуже багато є накладок, що різні мешканці громади, а адреса одна й та сама. А в зв'язку з тим, що вже дані подаються і всі дані по господарських будівлях, по майну в електронному режимі, то і тому вже більше є співпадінь, накладок.
Ходіть, Сергій Андрійович, ходіть. Да, заходьте, присідайте.
І тому для того, щоб не було цього всього, тим більше люди одержують субсидії. І знову ж таки, коли за однією адресою зареєстровані знаходяться два різні будинки, то і дохід набирається за два будинки, і людям субсидія не виходить. Люди це зрозуміли і тому тепер самі йдуть з тим, щоб вирішити те питання упорядкування адреси. Отже, є всі документи, які необхідні для того, щоб прийняти такі рішення. От, наприклад, по цьому питанню, а саме, щоб присвоїти іншу поштову адресу на вулиці Партизанській, є витяг з реєстру в спадковому реєстрі, всі особисті дані власника. І тому
На якій партизанській?
вулиця дана Міцкевича.
Міцкевича.
Там далі партизан. Давайте по черзі.
Ні, чого? Партизанська, то ти мені дала Міцкевича. Дай мені Партизанська.
Там є Міцкевича, партизанська,
Він живе на Міцкевича.
Партизанськ. Зараз ми ведемо мову про проект рішення номер 8 про Міцкевича.
8.
Я вам дала по порядку.
А партизанська наступна 9.
Наступно вже говорять, за наступне.
доповнення помінялося просто.
8, це Партизанська.
В порядку денному змінилося просто.
Так. Отже, дивимося по порядку. Проект рішення номер 8 – це Партизанська. А Партизанська – це треба впорядкувати поштову адресу окремій частині житлового будинку, що належить громадянці Борис Олені Богданівні, та присвоїти адресу СМТ Клевань, вулиця Партизанська, 9А.
Угу.
Передостаннє.
Все? Узгодили? Узгодили. Отже, є запитання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 8 про впорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Партизанська, Борис Олені Богданівні. І адреса буде вулиця Партизанська, 9А. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 9 про впорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Міцкевича. Ситуація та сама. І рішення впорядкувати поштову адресу житловому будинку, а саме змінити адресний номер із 6 на 6А та присвоїти йому адресу Рівненська область, Рівненський район, СМТ Клевань, вулиця Міцкевича, 6А. Все ясно? Добре.
Угу.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 9 про впорядкування поштової адреси житлового будинку СМТ Клевань, вулиця Міцкевича? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 10 про впорядкування поштової адреси магазину СМТ Клевань, вулиця Заводська. Рішення впорядкувати поштову адресу, проект рішення впорядкувати поштову адресу магазину, який належить Перехрест Галині Андріївні, а саме змінити адресний номер із 74 на 74Б та присвоїти йому адресу СМТ Клевань, вулиця Заводська, 74Б. Є запитання? Немає. Отже, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 10 про впорядкування поштової адреси магазину СМТ Клевань, вулиця Заводська. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 11 про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету. Так, Світлана Григорівна, будь ласка.
Згідно плану, наступне засідання виконавчого комітету має відбутися 15 червня 2023 року. На ньому пропонуються наступні питання. Перше – про організацію літнього відпочинку та оздоровлення дітей. Доповідачі Доманська Мар'яна Григорівна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту селищної ради, та Ящук Тетяна Володимирівна, начальник відділу соціального захисту та охорони населення селищної ради. Друге – про забезпечення пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту на об'єктах закладів охорони здоров'я, що належать до сфери управління громади. Доповідають Квятковський Михайло Павлович, начальник відділу селищної ради, та Вакулюк Віталій Вікторович, заступник селищного голови. Третє – про утримання в належному стані кладовищ на території селищної ради. Доповідачі Тимощук Ірина Іванівна, заступник селищного голови, та Новіцька Неля Миколаївна, староста Старостинського округу громади. Четверте – про план роботи виконавчого комітету селищної ради на третій квартал цього року. Доповідач Мінченко Світлана Григорівна. П'яте – про розгляд звернень підприємств, установ, організацій та заяв громадян, які надійдуть на даний період до виконавчого комітету. Доповідачі згідно підготовлених проєктів рішення. І різне.
Є доповнення до порядку денного на слідуюче засідання? Немає? Отже, в телефонному режимі, в робочому порядку. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 11 про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер 12 про створення комісії з питань визначення меж прибудинкових територій, на яких розташовані багатоквартирні будинки на території Клеванської територіальної громади. Доповідає Бакшиланди Сергій Юрійович.
Доброго дня. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування, а також закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку з метою дотримання забезпечення виконання прав мешканців багатоквартирних будинків пропонується проект рішення створити комісію з питання визначення меж прибудинкових територій, на яких розташовані багатоквартирні будинки на території Клеванської територіальної громади у складі згідно з додатком першим, а саме Тимощук Ірина Іванівна, це голова комісії, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Меленчук Оксана Леонідівна, головний спеціаліст відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності та земельних відносин, секретар комісії. В комісії має бути також заступник. Пропонується визначити як начальник відділу інфраструктури, але поки що посада є вакантною, тому залишити без прізвища, ім'я по батькові. Члени комісії: Вельгош Василь Михайлович, головний спеціаліст відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності, земельних відносин, Рожкова Мирослава Васильівна, головний спеціаліст відділу інфраструктури, архітектури, комунальної власності, земельних відносин, Шевчук Роман Іванович, тимчасово виконуючий обов'язки директора підприємства «Клевань Комунсервіс», Берлінець Дмитро Петрович, директор КП «Благоустрій» Клеванської селищної ради, Ткач Володимир Олександрович, начальник Оржівського ЖКХ, Ящук Інна Володимирівна, головний спеціаліст відділу юридичного кадрового забезпечення, Гаврилюк Наталія Іванівна, депутат селищної ради по округу, Гур'янова Ольга Валентинівна, представник об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за згодою, і Стефанишин Ольга Віталіївна.
Стефанишина.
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 Шина.
Стефанишина, да? Представник об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за згодою також. Головною метою цієї комісії буде проведення інвентаризації земельних ділянок під багатоквартирними будинками для подальших дій в наступному, як я вже зазначив, для забезпечення прав власників, співвласників багатоквартирних будинків. Після інвентаризації вже буде робитися висновки, подаватися документи, ну і подальші дії буде вже вирішуватися або виконавчим комітетом, або селищною радою.
Тобто можна буде приватизувати?
Ну, виготовити документи Да,
Ну, власність вже
Да,
присвоїти кадастровий номер так, як має бути.
Кадастровий номер для обслуговування.
комісія проведе інвентаризацію, буде підготовка документації, буде рекомендації надані і вже буде подальше вирішення питання щодо приватизації, виготовлення технічної документації.
А скажіть, будь ласка, серед всіх багатоквартирних будинків в Клевані, ну, Клевань мене цікавить, і Оржів, якщо знаєте, можете знати, можете не знати. Всі будинки є ОСББшними.
Ні. У Клевані ще багато будинків не є ОСББ.
Який вихід з цієї ситуації? Уряд же ж ну, завершив цей процес переходу на ОСББ.
Ще з 16-го року вже був закон, згідно якого всі будинки повинні були, у будинках мали бути створені ОСББ або ними опікувалися управляючі компанії.
Управляюча компанія. Значить, якщо не ОСББ, то повинна бути управляюча компанія.
Ситуація складалася таким чином, що із 21-го року, ну просто ви знаєте, яка в нас ситуація зараз в державі, в зв'язку з тим, що не у всіх будинках створено ОСББ, був закон, згідно якого люба управляюча компанія могла йти на те, ну там по конкурсу, звичайно, якщо вони подають, могла зайти і брати, ну, не те, що розпоряджатися, а проводити свою роботу по...
Роботу, збирати кошти і так далі, і так далі.
Так. Так.
В нас в селищі це, я так розумію, комунальне господарство. Чи ні? Чи в нас нема такої організації?
Зараз вам скажу, що мені дуже дивно, якщо, наприклад, взяти в Оржеві, так, то в нас є житлово-комунальне господарство, де люди платили комунальні послуги. Ну, тобто і квартплата в нас є, і це.
Угу.
В Клевані цього немає у багатоквартирному, тобто комунальне підприємство не бере кошти із багатоквартирного будинку за послуги.
А чому?
Ні, зараз, коли зробилося ОСББ, то не беруть.
Не знаю.
Але ті будинки, які от там, наприклад, ті, що госпітальні там був, і ті всі, вони ж всі платили, і квартплату, воду платили, все платили.
Ну, вода. Вода то так, а квартплата
Я знову про своє, тому що Володимирівна надала мені відповідь і обізвала нас ОСББ. Ми не ОСББ.
обізвала.
Так. Відповідь на... Та не важно. Але справа в тому, з цієї ситуації якось треба, чого я запитую, з цієї ситуації якось треба вийти, бо виходить так, будинок стоїть, оце земля, оце будинок ми зробили, правдами, неправдами, гаражі, там, сараї поробили, і все, а земля не наша.
Я знаю. Так. Так. Тоже правдами, неправдами.
Да, я скажу, правдами, неправдами. Ні, ну правдами через суд.
Ми це знаємо, тому що дуже багато самобудів.
І не тільки в Клевані, не буду називати, багато самобудів, але я знаю, про що ви говорите.
І не тільки в нас.
По цій заяві, яку ви написали, зараз, ні, я скажу.
Ні, я цього не чіпаю. Вихід, який вихід от в цій ситуації з, ну, не ОСББ?
Хто буде управляти цими будинками?
Когось треба вибирати, хтось от на один будинок чи на два
Ну да.
Ні,
Так в
завести.
бо колись наступить час, що
громаді немає цього.
Як це немає?
прийде управляюча
Ну, має бути.
Оце Петрович є головою ОСББ, дуже гарно справляється зі своїми обов'язками, люди задоволені, будинок привів у належний стан і досвідом можете поділитися, добре, що створене ОСББ чи ні?
Ну, як це немає? Так. Когось
Нехай створює управляючу компанію і
беріть ще будинок
Так
квартиру.
собі.
то, що там ОСББ, да, але як так компанії немає, то хто ж буде управляти цими будинками, які не створені ОСББ?
Ну, люди самі повинні вирішувати це питання.
Самі люди повинні організовуватися, але...
Ну, ви бачите, що люди не проявляють ініціативу і не
То що робить?
Абсолютно.
організовуються вже багато років.
Горшка носить їм.
То треба їм виключити воду, щоб вони
Да.
Ні, ну це
Ага.
вибрали голову.
неправильно.
Ні, ну когось треба ж вибрати, треба свідомо до цього підходити.
Ми на засіданнях обсуждаємо, як там, яка тут компанія в Клевані працює, не ЖЕК, а друга, як тут називається?
Комунальне підприємство,
Комунсервіс.
Да, комунальне підприємство.
комунгосп.
Ми їх виділяємо кошти, бо вони не заробляють гроші, ми їх дотацію виділяємо, а за квартплату вони не беруть. Хіба це правильно?
В Клевані платять тільки за водопостачання, водовідведення і не всі вивезення сміття.
То правильно, бо якщо почнуть брати за кварплату, тоді вони знайдуть собі, хто буде головний, хто буде прибирати, хто буде за що робити.
О, ну то це ж неправильно. О!
Тоді вони знайдуть, а як вони не будуть платити, то вони не будуть платити.
Ну, чекайте, люди, але ж квартплату то треба, напевно, брати.
Звісно, треба,
Бо
Так це
однозначно. Почекайте,
інакше
ж ми,
почекайте, я живу
на
виходить,
теж в
воді
порушення закону.
будинку.
далеко не протягнеш.
У мене і ми платимо кожного місяця кварплату, і всі так гарненько слідкують, чи покошено, чи помито, чи зроблено. Ну як це не брати? Брати, однозначно.
Дивіться, справа в тому, що ми знаємо, що люди жаліються на роботу чи ЖЕКів, чи комунальних підприємств. Ну, завжди знайдеться причина чогось пожалітися, правильно?
Та, то ясна справа.
Але в нинішній час ну, ми йдемо вперед і всі розуміють, що якщо людина живе в будинку, то і для того, щоб вони були господарями своїх будинків, вони самі повинні їх обслуговувати. Далі ремонти проводити, чи це покрівля, чи це водогону, чи це каналізації. Приватний сектор все робить сам. А бюджет, я не один раз казала про це, що бюджет громади він не тільки для тих, хто живе в будинках, а для всіх, і хто живе в приватних секторах теж. І люди із приватного сектору чомусь не йдуть і не кажуть, що і живуть і бабці самі, і як би там не було, є різний статус сімей, я маю і малозабезпечені, є правильно. Але якщо в нього тече покрівля, він її сам ремонтує. Якщо в нього
Ну, трошки.
Ну,
Огорожа поламалася, він сам. Якщо в нього проблеми з водогоном, він сам це робить. А в будинках людей багато і по 60 квартир, вони тим більше можуть організуватися і створити такі умови, де вони будуть жити дуже добре.
Галина Йосипівна, тут двох не можна докупи звести. Я вже не кажу про 60.
Якщо почнуть брати кварплату, і вони будуть дивитися, що з них беруть і за що, і чого, вони повозмущаються півроку, гроші назбираються, тоді будуть.
Я зроблю ліричний відступ і скажу вам, чим більший бардак, тим більше вони задоволені в тому, що вони можуть робити все, що їм заманеться.
Ну, то значить що?
Оце тут, що ви хотіли мені сказати, я на вашу хвилю вийду.
Так. Так.
Їх влаштовує це все.
Бо вони не платять.
Зробили ремонт, цеглу побили такими кавалками, куди? На дорогу. Їду, думаю, ну куди їхати? Туди їхати, сюди їхати, тут трава, тут стіна. Ну якось вибрали, вкатали. От. І так постійно, якісь отакі заковики. То купа сміття, то гілляки пообрізали, то те, то все. Людям бардак подобається. І якщо брати, що ні хіба?
Подобається. Подобається.
Ну, однозначно.
Подобається? Бо так в тому бардаку
Подождіть, бардак бардаком, але ж треба наводити порядок, правильно?
Звісно, так.
Ну зараз хто їм ремонтує, допустим, дах? Сільрада?
Дивіться.
У тих будинках.
Ні, вже сільська рада не ремонтує.
самі. Самі.
Ще не текла в тому будинку, видно. Бо
Ще
Я вам...
як почне тікти,
нові будинки, а каналізацію? А вони платять за каналізацію.
Ну, дякувати Богу, у нас, дякувати Богу, це діло пройшло, і якщо, ну, вже не посадять, може, я знаю.
А як же? Водопостачання, водовідведення вони платять. Поремонтували вам каналізацію.
Я знаю, я за що й кажу. Я за що й кажу.
Одним словом, що люди самі повинні розуміти, що
Тобто виходу поки що немає реального. Ці управляючі компанії, вони прийдуть тільки тоді, коли будуть бачити зиск, коли буде в них щось рубль до гривня до руки пристане.
Ну то треба тоді добиватися, треба настаювати з тими власниками тих квартир.
дивіться, справа в тому, що все залежить від того, ну, від як люди самі націлені. І от коли в деяких будинках створилися ОСББ, то вони самі встановили ціну за квадратний метр більшу, як була в житлово-комунальному господарстві. Бо вони побачили, що за ті кошти, які вони платили, вони ж нічого не можуть зробити.
Нічого не можна зробити.
Але коли вони платили у ЖКГ, так, кошти, то вони казали, що це дуже багато.
Угу.
Тепер же ж, коли вони почали для себе збирати, ну для себе, для своїх потреб, то вони побачили, що це замала сума і тариф підняли.
Самі для себе.
Хоча по великому рахунку, якщо розібратися в цій всій історії, так, то держава нас, вибачте, за русизм, поімела в цьому питанні. Виграли ті ОСББ, які мали новіші будівлі, які менше вкладували. А ті всі такі, вибачте, зашарпані, як от, ну, скажімо, ну, ще
Ну, ті, що за радянської влади побудовані.
поклевані такі, ще, може, і не дуже, але проїдьтеся по незалежності. Один під пінопластом, другий без пінопласта, тут рожевий, тут сірий, там чорний, там зелений, і їдеш так і думаєш, як на палітрі, все що завгодно. І нічого немає. І мені здається, що навіть теж, от я позавчора їхав, і тако собі думаю, от людина робить ремонт. Чого не може селищна рада вказати? Коли ми малюємо, вам подобається червоний, а мені зелений. Але є влада, яка скаже, давайте ми зробимо сіро-буро-маліновий, і що вони будуть всі. Або той такий, той сякий, той такий. Я їду по незалежності, чорти бери. На тих фарбах, там <laughs> таке намальоване, що ужас просто.
Ну, дивіться, є будинки, де люди домовляються, і вони хоч були не ОСББ, ще не ОСББ, люди домовлялися і наймали майстрів, які їм робили під один колір.
Ну, але цілим будинком. Цілим будинком.
Так, а є такі, що рядом дві квартири і різними кольорами.
І різними кольорами.
Це неправильно, тому що вони повинні колір погоджувати
Ну,
Так ми ж,
із
це таке,
по-моєму, затверджували вже
селищною радою.
це вже можна завершувати.
норми, ні? Ми норми хіба не затверджували? Архітектурні всі? Ні?
Ні.
Ні.
Я вам скажу, верх, знову російське слово, верх сумасшествия – це коли людина на другому поверсі в пінопласт заліплює зливну трубу. А на першому це все там п'ятерка, а там десятка, значить з десятки виходить оцинкована труба, і там це саме. Я недавно побачив, добре, що я втримався.
Бачите, справа в тому, якщо ви розумієте, то ви розумієте, що воно неправильно. А сусід дивиться, ну, грієш, грій собі, роби, що хочеш. І це неправильно.
Давайте будемо ставити крапку, бо будемо по цьому говорити довго.
Так, отже, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 12 про створення комісії з питань визначення меж прибудинкових територій, на яких розташовані багатоквартирні будинки на території Клеванської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Всіх вітаю з Днем вишиванки. Кажу про вишиванку, всі усміхаєтеся, тому що всі знаємо, що для України означає Вишиванка. І дай Бог, щоби настрій до цієї вишиванки в нас був дуже хороший, тому що ми знаємо, що ситуація в державі непроста. Бажаю всім миру і найшвидшої перемоги. Всім здоров'я.
Будемо надіятися на медову комісію, що вона щось
Дякую за роботу.
Можна я поінформую?
заколотить в кінці року нам. Якоїсь медовухи.
Одну хвилинку. В селі Жобрин ФАП, який обслуговує два села Жобрин і Улище. У районного центру ПМСД виникла ідея на базі цього ФАПу заснувати лікарську амбулаторію. У вівторок вже виїжджав інженер, який оглянув приміщення, виникла необхідність там внутрішній туалет обладнати і ще один умивальник. Але ну, ця лікарська амбулаторія для людей треба, де людина зможе здати аналіз крові, ще які там необхідні, кардіограма, все таке, враховуючи віддаленість цього села, враховуючи те, що немає аптечного пункту, є тільки маршрутка по неділях і суботах одна, яка ходить в село і виходить з села.
Ну, як перша допомога.
Одна маршрутка в Жобрині?
Тому, якщо неділя і субота так, то є така необхідність. І до нас вони звертаються з великим проханням прибрати оце старе приміщення ФАПу. Його в будь-якому випадку прибрати треба було, чи то амбулаторія, чи то ФАП, ну його треба прибрати, і вони звертаються з таким проханням до селищної ради.
Хочу сказати, що для того, щоб прибрати, в Оржеві теж знаходиться стара амбулаторія, яка як хата читальня, колишня, колишня, вже мохом покрилася, але от просто так от не можна його прибрати, має бути організація. Ми вже запрошували, але ніхто за неї не може, ну, не хоче братися для того, щоб його розібрати. Може, з мешканців Жобриня хтось хоче, бо там же ж дерево, вона ж дерев'яна та стара.
Ну, там дерево, і там, щоб його...
Прибрать ви маєте на увазі розвалити.
То там, ну як, старий над дорогою стоїть, а
Так, розібрати.
Старий ФАП.
А в дворі
новий ззаді
А ну,
отам
побудований.
навіть не
схований.
Ну то воно ж
видно.
А, ага.
не в'яжеться.
Його в будь-якому випадку прибрати треба.
Воно не видно просто дороги.
Його пробували, да.
Новий ФАП побудували за старою, що його навіть не видно.
Ну, то воно, ну.
Його треба зробити, це таке велике прохання. І друге, на території кожного села з нашого 4 є дитячі майданчики, які ніким не обслуговуються. Порозгорталися кільця ці кожен раз. Є така небезпека травмуватися дітям. Хто його має дивитися і хто за його має відповідати. Через те, що я прошу сусіда, йди, ну там підкрути, А хто відповідає?
Неля Миколаївна, ну, по-перше, це є не питання виконавчого комітету, ви повинні звернутися в селищну раду і сказати, що воно є, бо члени виконкому не підуть і не будуть ремонтувати.
Ну, я розумію, але вже тут про майданчики багато говорилося.
То ви в робочому порядку повинні сказати, чи мені, чи заступнику, є в нас і відділ житлово-комунального господарства. Добре, ми цим займемося і будемо думати, хто його буде обслуговувати, і щоб воно було в належному стані, щоб воно було безпечне.
Його прикручуємо, але я не знаю хто. Ну, сьогодні просто про майданчики ж говорили тут багато, думаю. Ще я про свої майданчики скажу. Третє питання — сміттєзвалище, яке ми пробували вручну прибрати, але його прибрати вручну ми не можемо.
Це де?
Є в селі Олиші, є в селі Жобрин. Попробували, там треба техніка. До техніки треба гроші.
Добре, з понеділка виїдемо. Добре.
Добре, все. Дякую.
Так, є ще питання? Пропозиції, доповнення?
Дитячий садок біля бані, дитячий садок, ще трошки і його розберуть.
Антонович.
Нагадали просто, що де ця хата заросша хмизом, ну таким.
Ну.
А там же ж на цій вулиці, як вона, Калініна, Сагайдачного, чи як? Ні, не Сагайдачного. Ну, біля Поплавської Святи, там вона живе. То там вже потихеньку починають викручувати, закручувати, розтягувати, і теж там якісь. Будете їхати, може, десь попутно чи ціленаправленно, гляньте, щоб там хтось.
Ну, вже тепер поїду ціленаправленно, раз ви сказали.
Ну.
Добре, є ще питання? Немає? Дякую всім за увагу. До побачення.
Ну, добре.